Бердянськ – 7 чудес України. Перемога в конкурсі і документальний фільм про наше місто. У 2016 році Бердянськ увійшов до переліку номінантів загальнонаціонального проекту «7 чудес України». А у березні 2017-го фонд Миколи Томенка презентував відповідне відео. Повна назва проекту «7 чудес України. Історичні міста і містечка». Організатори запевняли, що об'їхали всю територію країни і з 400 міст відібрали 21 для участі у фінальному турі. Далі підключили голосування та експертів. В підсумку Бердянськ потрапив до числа кращих. Автори проекту обіцяли інформаційну підтримку туристичної сфери і ще деякі рекламні цікавинки. Проте це виявилось просто якоюсь невеличкою приємністю і певним моментом визнання непересічності українського Бердянська. Документальний фільм крутили по центральним телеканалам. Стрічка не викликала вау-ефекту. Бердянці хотіли би бачити більше глибини та цікавих фактів. Проте подібного контенту знімалося не так вже й багато. І як згадка про історію з тим самим конкурсом і видами до окупаційного Бердянська,